Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу показати вам свій рецептик солодкої ковбаси. Така солодка ковбаска. Ось я хочу додати до неї ще горішки. У мене тут фундук та мигдаль. Я їх, можливо, трішки, вони обсмажені, але я ще, може, трішки на сковорідці їх підсушу. Я не знаю, скільки там грам я, 150, можливо, візьму, або 100. На свій смак. Ось у мене таке печиво до кави. Я частину печива помільчу блендером у мілкі крихти, а частину поламаю такими шматочками. Ось. А також ці горішки підсушу на сковорідці та порубаю ножем, щоб вони були такі шматочками теж. Також мені знадобиться ось згущене молоко та вершкове масло. У мене тут в пачці 180 грамів, я ще додам, бо я буду робити подвійну порцію. Ось, буду дивитись, скільки додам. Масло в мене таке кімнатної температури, м'якеньке. Воно полежало на столі, стало таке м'якеньке. Ось. І потім я вам покажу, як я це буду робити. Ось, друзі, я зважила 100 грамів, 101 грам у мене горішків. Мені буде достатньо. Тут у мене фундук та мигдаль. Зараз я їх на сковорідці підсушу та порубаю ножем на такі величенькі шматочки. Не дуже великі, я вам потім покажу. А також візьму блендер і більшу частину печива помільчу у міленькі крихти, а меншу частину поламаю просто руками. Потім вам покажу. Ще забула вам сказати, що, можливо, знадобиться мені звичайне молоко. Я його трішки закип'ячу, якщо погано буде перемішуватись. А, ще забула какао, зараз принесу. Ложок 5, наверно, візьму какао. Ось, я зараз принесу і покажу вам, яке в мене какао. Ось, друзі, в мене ось таке какао. Воно дуже якісне. Я візьму десь 5 столових ложок. Ось, це бельгійське в мене какао. У мене такий шоколад є, я колись купувала, і какао. І ось це все я приготую і потім вам покажу.
Ось виклала горішки на сковорідку, підпалила вогонь та буду трішечки їх просушу. Обсмажувати сильно не буду, так як вони в мене вже смажені. Просто щоб вони краще подрібнювались. Ось, і потім ножем їх порублю такі на величенькі шматочки. Як вони підсушаться, вистигнуть, і я їх порублю. Ось, друзі, я трішки їх підсушила. Таке масло у мене тут на горішках з'явилось. Ну і трішки вони підсмажились. Ось. І я їх, як вони вистигнуть, порублю ножем. А тим часом буду готувати печиво. Принесу зараз блендер і покажу вам. Ось, друзі, ось такий в мене блендер. Зараз я під'єднаю цей моторчик до нього. Ось. І у мілку крихту помільчу це печиво. Я його трішки руками поламала. Зараз миску приготую, в яку буду висипати. І частину печива я просто поламаю руками у такі шматочки, я вам потім покажу. Ось, друзі, ось так міленько я помільчила печиво. Тут у мене навіть менше половини. Зараз ще покладу і меншу частину поламаю. Ось, друзі, більшу частину я помільчила блендером і руками поламала, просто в цю колбу поламала руками залишок печива, тут менша половина. І зараз порублю горішки сюди додам, також какао додам, і потім розм'якчене вершкове масло та згущенку. Ще в мене є трішки вареної згущенки, можливо, ще її додам. Згущеного молока вареного в мене трішки там є в холодильнику, можливо, його додам, подивлюсь. І, можливо, додам звичайного молочка трішки, щоб воно легше поєднувалось. Ну, попередньо його потрібно закип'ятити. А можливо, і не буду, потім вам скажу. Ось я взяла великий ніж і ось так такими шматочками порубила горішки. Зараз ще інші помільчу і додам їх до крихт. Ось, друзі, додала какао. Це в мене бельгійське алкалізоване какао. Коротше кажучи, дуже гарної якості. І я додала поки що 3 столових ложки і подивлюсь, можливо, більше не буду додавати. Можливо, ще за смаком додам. Як все перемішаю, буду бачити.
Ось, друзі, ось так я помільчила горішки, не дуже мілко. І також ще додала 1 столову ложку какао. У мене загалом 4 столових ложки. Можливо, ще одну додам, подивлюсь, бо в мене какао дуже гарної якості, тому багато не хочу додавати. Потім скуштую. Ще сюди додам пакетик ваніліну. Ось ванільний цукор у мене, доктор Откер. Я такий пакетик додам сюди до цієї суміші. Це моє любиме солодощ, моя любима. Це такі солодощі улюблені з дитинства. Вирішила приготувати, бо давно не робила. Висипала ванільний цукор. Зараз все перемішаю. Ще краплиночку сілі додам. Бо я люблю, щоб було таке солоненький такий присмак. Трішки сілі обов'язково додам. Ось порізала такими кубиками вершкове масло, поки що одну пачку. Але якщо буде недостатньо, в мене ось ще більше половини пачки є. Можливо, ще шматок відріжу, а можливо, все покладу. Це я буду дивитись, як я буду ці крихти перемішувати з цим маслом. Зараз все добре одягну перчатки кулінарні та добре все перемішаю. Візьму нові перчатки, щоб нічого не потрапило, і добре-добре ці крихти перемішаю з вершковим маслом. Воно у мене м'яке, але зараз у нас в квартирі не дуже тепло. Ось бачите, воно повинно, щоб було такої кімнатної температури і м'якіше, ніж у мене зараз. Але у нас прохолодно у квартирі, тому в цьому році май місяць у нас прохолодний. Тому масло не хоче пом'якшуватись, а розтоплювати його не потрібно. Ці величенькі крихти я поки що не додаю до загальної суміші, бо вони поламаються. Уже в кінці, як я все добре перемішаю, я додам оці шматочки печива. Ось, друзі, я додала ще грам 50 до цієї пачки масла. І зараз добре все перемішаю. Ось я одягла кулінарні новенькі перчатки, рукавички такі резинові чи силіконові, не знаю, які вони. Коротше кажучи, зараз я добре це все перетру з цією крихтою і з горішками, а потім додам згущенки та оці шматочки печива. Я ще сюди додала, як ви пам'ятаєте, ванільний цукор та дрібку солі.
Ось, друзі, я добре ці крихти перемішала з вершковим маслом, а також вичавила сюди згущене молоко. І зараз візьму ложку і це все добре перемішаю, а потім додам ось ці крихти. Можливо, ще молока знадобиться. Варене молоко я не додавала згущене, тільки свіже. Ось у мене незбиране, згущене з цукром. Все. Ось зараз це все перемішаю і потім покажу, що в мене вийшло. Друзі, перемішала цю суміш зі згущенкою, а також зараз висиплю ці шматочки печива, одягну знов перчатки та перемішаю і приготую шматочки харчової плівки, щоб сформувати ковбаски. Потім, як зроблю, усе вам покажу. Одягну перчатки, заздалегідь приготую шматочки, повідрізаю, щоб було зручно мені, і сформую ковбаски. Ось, друзі, я все перемішала. Воно таке тугеньке. Я ручками, ручками все добре перемішала ці крихти і буду формувати ковбаски. Зараз хочу ще трішки молочка закип'ятити, щоб воно було трішечки м'якшим, ця суміш. Закип'ячу грам, наверно, 30, можливо, 50. Потім вам скажу. Друзі, я закип'ятила 100 мл молока. Ось у мене бутилка, і ось так, десь 100 мл тут. Тут у мене в бутилці, в пляшці 750 мл. Це в мене фермерське молоко я сьогодні купила з машини, у нас машина возить. І я його закип'ятила про всяк випадок. І прям гарячим вилила оцю суміш. І добре у рукавичках перемішала. І зараз буду формувати. Брати по порціях. Ось я відрізала харчову плівку і буду класти по порціях і завертати. Добре. Друзі, ось така ковбаска в мене вийшла. 4 штучки. І зараз я її покладу у морозильну камеру, щоб вона постояла та замерзла, а потім візьму новенький пакетик та складу в пакетик. І буду доставати по одній штучці та куштувати з кавою. Це дуже-дуже смачно. Я думаю, ви всі її колись куштували, бо вона дуже смачна. І добре, що я додала звичайного молочка, ця суміш стала м'якшою і легше було її формувати. Бо так вона тільки зі згущенкою, вона дуже туга.
Нагадаю вам рецепт. У мене було дві пачки печива по 370 грамів, це 740 грамів. Також у мене була пачка згущеного молока 270 грамів, десь 230 грамів вершкового масла, 100 мл молока, 100-110 на око я наляла. Ось, а також ванільний цукор пакетик та дрібка солі. Все. А, горішки. Ще в мене 100 грам горішків було, фундук з мигдалем. Все. Ось і весь рецепт. Ой, забула ще какао. <laughs> Я завжди щось забуду. 4 ложки какао. У мене алкалізоване. Ну, це таке спеціальне для кондитерів. Але можна і звичайне какао додавати, яке у вас є. Я більше какао не додавала. Вона в мене, бачите, яка коричнева. Бо в мене гарної якості какао. Зараз покладу в морозильну камеру, вона замерзне, і це дуже смачно. Готуйте, любі друзі. З вами була Оксана із Одеси. До побачення, па-па!